Вівторок, друге квітня, сімсот шістдесят дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Ворожа армія збільшила кількість атак на фронті, повідомив у ранковому зведенні Генштаб. Втім, воїни Зе Ес У непохитно на варті нашого з вами спокою. Про те, як Кременчуцька громада працює на ниві підтримки військових з метою наближення перемоги, говоримо у випуску «Наш час». Вітаю усіх глядачів. Родини двох кременчуцьких захисників отримали посмертні ордени за мужність третього ступеню. Обвинувачені у справі вбивства кременчуцького екс-мера та судді сказали останнє слово і чекають на справедливий вирок Феміди. Гуманітарна допомога, як її завозити з першого квітня, роз'яснення волонтерів. Сьогодні у стінах К Р В А орденами за мужність третього ступеню нагороджували посмертно двох бійців. Нагороду з рук представників влади і Т Ц К отримували рідні п'ятдесятитрирічного молодшого сержанта Віктора Харченка, який загинув десятого серпня двадцять другого року поблизу населеного пункту Кузьминівка Донецької області, та тридцятивосьмирічного солдата Антона Липова, який загинув двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Ми обов'язково маємо йти до перемоги, зазначили в інтерв'ю присутнім журналістам їх рідні.
Це вже не перша нагорода мого чоловіка, але ви розумієте, що ніяка нагорода не замінить дитині батька, матері сина, дружині чоловіка. Але ми маємо вистояти цю війну, ми маємо жити ради наших дітей, ради життя. Так, зараз такі часи, що ну, життя без життя, можна так сказати. Але є родини, є ради кого жити. Мій чоловік – це людина з великої літери. Так склалася доля, що ми маємо спільну дитину неповнолітню, і я маю двох синів від першого шлюбу, і мій чоловік також двох синів. Але ми були, були завжди є великою і дружньою родиною. Рішення його піти на фронт було добровільним. Він залишив улюблену справу, підприємство, яке працює зараз на благо нашої країни. Поки ми його пам'ятаємо і всі ми живемо цим. Він поруч, він завжди в думках, в його роботах.
в дітках наших. Тож маємо всі пам'ятати, якою ціною дається зараз життя.
Ну, що можу сказати за Антона? Він завжди був сміливим, мужнім. Він з першого дня війни він не боявся, він пішов в наш військкомат, але його на початку не взяли. Він також пішов добровольцем. Він був завжди веселий, усміхнений, завжди рішучий. Він однозначно вирішив, що треба йти і захищати, тому що якщо не ми, то хто?
Били, погрожували та вимагали десять тисяч доларів. Ес бе у затримала на Полтавщині рекетирів. Нацполіція знешкодила масштабну мережу наркозбуту через інтернет. У поле зору правоохоронців потрапила і наша область. Про ці та інші події розповість мій колега Євген Бодаква у традиційній рубриці «Бліц новини».
Нацполіція знешкодила масштабну мережу наркозбуту через інтернет. Поліцейські провели спецоперацію на території дев'ятнадцяти регіонів України, зокрема і на Полтавщині, та затримали двадцять шість наркодилерів. За даними розслідування, щомісячний прибуток фігурантів від продажу наркотиків сягав понад сто мільйонів гривень. За результатами понад шістдесяти санкціонованих обшуків по всій території країни ліквідовано п'ять нарколабораторій, вилучено понад вісімдесят п'ять кілограмів наркотиків та психотропів, а це чотириста двадцять тисяч разових доз, вартість яких за цінами чорного ринку сягає понад сто п'ятдесят мільйонів гривень, а також зброю, гранати та набої. Суд обрав двадцяти фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, іншим – цілодобовий домашній арешт. За вчинене їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тривають заходи із викриття інших осіб, причетних до наркозлочинів. На Полтавщині ес бе у затримала рекетирів, які вибивали гроші з місцевих підприємців, тероризували і намагалися тримати в страху представників бізнесу та нацменшин у Полтаві. Зловмисники систематично вимагали гроші від місцевих підприємців за безперешкодне ведення бізнесу та створювали штучні перешкоди. У разі відмови платити рекетирам вони починали погрожувати фізичним насильством. Якщо жертви відмовлялися, їх жорстоко били. Для отримання видуманого боргу зловмисники жорстоко побили одну жертву. Рекетирам вже обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми. Для виконання бойових завдань на передовій поліцейські Полтавщини передали нацгвардійцям двадцять еф пі ві-дронів. Як повідомляють правоохоронці, безпілотні літальні апарати придбані за кошти працівників Полтавського райуправління поліції та підпорядкованих підрозділів. Поліцейські зазначають, що ці пташки допоможуть військовим ефективно нищити важку техніку та живу силу ворога. Шість новеньких кросоверів поповнили автопарк патрульної поліції Полтавщини. Про таке повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Ці автівки стануть надійними помічниками поліцейських у забезпеченні правопорядку на вулицях та автошляхах області. Транспорт закупили за понад шість мільйонів гривень. Фінансування залучили за обласною програмою щодо забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян та оборонної роботи на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки.
Гарна новина для кременчуцьких водіїв, які їздять через Власівку. Управління Ж К Г Світловодської міської ради замовляє послуги із поточного ремонту дорожнього покриття в селищі Власівка. Як зазначено на сайті державних закупівель «Прозоро», очікувана вартість робіт – один мільйон чотириста тисяч гривень. У тендерній документації прописано, що підрядник зобов'язується виконати роботи за короткий термін до тридцять першого травня цього року.
Продовжуємо наш випуск. У рамках справи щодо вбивства екс-мера Олега Бабаєва і судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка, яку розглядають у Пирятинському райсуді, вчора врешті було завершено розгляд. Зокрема, суд заслухав останнє слово бранців Феміди, які упродовж десяти років свого поневолення твердо наполягають на своїй невинуватості і непричетності до інкримінованих їм злочинів. Маємо нагоду послухати.
Ну, шановний суд, ви бачите, які докази в даній справі. Я вже відбув майже десять років покарання, яке було призначено прокурорами, тендериками і так далі. Хто на сьогоднішній день знаходиться на свободі? Я не хочу нікого звинувачувати, всіх, кого я особисто підозрював. Я не хочу, щоб люди, в тому числі і ви, як пересічні громадяни, якщо не брати до уваги роботу вашу, опинилися в такій ситуації. Тому я не винен, прошу визнати мене невинним в даній кримінальній справі. Дякую. Все.
Шановний суд, закінчилося судовий розгляд справи. Особисто я не побачив доказів, які б доводили існування будь-якого мого відношення до інкримінованим подіям, як я і заявляв з самого початку при складенні протоколу затримання. Я не винний. Прошу визнати мене невинним в зв'язку з відсутністю доказів провини.
Оголошення фінального рішення Пирятинського райсуду у цій справі заплановано на кінець квітня, початок травня місяця. Відзначимо, сьогодні, другого квітня, засновник телекомпанії «Візит» Олександр Мельник відзначає свій день народження. Який рік поспіль у неволі за ґратами СІЗО, тож сподіваємось, що справедливість врешті візьме верх, а правосуддя не заб'є останній цвях і у без того скалічене життя трьох людей, обвинувачених без реального підґрунтя, як на тому наголошують захисники бранців.
Два роки тому по Кременчуку вперше поцілили ворожі ракети. З того часу кременчужани, на жаль, вже не раз ставали свідками подібних дій з боку Російської Федерації. Тож, чи змінилось сприйняття атак мешканцями міста, ми вирішили поцікавитися на вулицях Кременчука.
Це якраз день народження був моєї подруги, я її поздравляла, вона каже: "Спасибо, Света, ну тільки не такий фаєр-шоу я замовляла, не такі салюти". Да, це ми пам'ятаємо дуже, ну якби дата така запам'ятовуюча. Ну, приємного нічого. Навірно, тоді тільки збагнули всі в Кременчуці, що почалося і касається, мабуть, кожного. Не тільки там десь там, де це було там Ірпінь, Буча, Київ, напад, мабуть, було ще більш таке, ем, ну, всі збагнули, що то кожного коснеться, да, зачепить. Мабуть, більше довіри стало до хлопців, що у нас таки, ну, скажімо так, бережуть, оберігають. І все ж таки сидиш такий вдома, такий, щас пасики вас там пофігачуть. <laughs> І ми підемо всі спати, і далі зранку встаємо, йдемо, працюємо на благо країні і всі разом до перемоги йдемо. Хочеться дуже, щоб воно вже скінчилося, щоб ми вже нарешті і спали, не здригали, і врешті-решт жили спокійним життям. Цього хочеться.
Та так же, як і раніше. Нічого хорошого в цьому немає.
Дуже важко сприймалося. Дуже шкода. Важко, больно. Боляче було дуже. Ви знаєте, я християнка, я молюсь. Я просипаюсь і молюсь. Прошу, щоб Господь захистив місто, захистив людей, захистив воїнів наших.
Страшно, дуже страшно. Реагую на кожен звук, який більш-менш нагадує отой прильот. Страшно за дітей, страшно за старших людей.
Це такі моменти, які не дуже хочеться згадувати. Хочеться жити, насолоджуватись життям сьогодні.
А ось як сьогодні сприймаються звуки вибухів?
А, ну, краще, тому що життя продовжується, і в будь-якому випадку потрібно шукати в усьому хороші моменти.
Я цей день не пам'ятаю, тому що я не місцева. Ми з Маріуполя, і ми сюди евакувалися вже осінню, восени двадцять другого року. Це дуже важко, тому що ми через це все пройшли, і ми розуміємо наслідки. Тут багато людей, вони не розуміють, що може бути, як це тяжко, як це страшно, коли помирають у тебе на руках діти, а ти нічого не можеш зробити. Тому ми це все більш ніж переживаємо і знаємо, як Дуже реагуємо на тривогу. Виходимо, у нас нету убіжища, ми виходимо в ванну, ховаємось. Ну, так якось. Чекаємо на перемогу, віримо в З С У і мріємо повернутися додому.
Службові, мисливські, декоративні. Сьогодні, другого квітня, своє професійне свято відзначають кінологи – люди, які дресирують та виховують собак. У Кременчуці винуватці сьогоднішніх урочистостей вирішили навпаки подарувати свято спілкування з тваринами тим, хто чи не найбільше його потребує – людям із нелегкою долею і ранами війни. Як усе було, бачила Анна Плаксій.
Ранок. На подвір'ї медичного закладу поки що тихо спить кіт і не знає, які до нього нині йдуть гості.
Дуже-дуже страшна звірюга ти, да? Ну да.
Гроза котиків пес Демон сьогодні тут наймолодший клієнт-пацієнт. Його усі балують на випередки, але Демон своє грізне ім'я час від часу голосно підтверджує.
Депутаты кто? Правильно.
Історія господаря Демона вражає. Саме тут, опісля довгих митарств, його прийняли, хай навіть із малим цуценям.
У меня ребята ходили по больницам, э, ну, отказывались по разным причинам принимать военных. Там на условиях, что нету забезпечения, нету мест. Мне надо было еще тогда три недели долечиваться. Я приехал сюда в первый же день, сразу говорю: ребят, ну я как бы собачка. Директор их не сказал, без проблем, все мы примем. Я с ним, да, я тут с собачкой живу, спасибо им, кормимся, растим вместе, реабилитируемся, бегаем.
І всі вас приймають, і всі вас люблять, і без проблем.
Конечно, никто не, да, да, все любят, вообще никто не жалуется, все только за.
Усі тільки за, бо начальник закладу людина дійсно унікальна. Тут на господарстві є і павич Пашка із компанією, і вулик з бджолами, і пухната муркотуха. Але із собаками тут не тільки у день кінолога. Каністерапію, лікування душі за допомогою чотирилапих тут практикують давно. І, приміром, кудлата Найда тут не вперше, як, до речі, не вперше допомагає людям у їх бідах поліцейський пес на ім'я Джекпот.
Це бельгійська вівчарка Малінуа. Ну, без п'ятнадцяти днів йому шість років. Це службова розшукова собака. У нас один бельгієць, тут розшукова собака.
До людей він агресії не проявляє.
Ну, ви ж бачите, зовсім. Йому скоріше він обніматиме, чим...
Але у роботі він серйозний.
Да, працює.
Що він шукає, як шукає?
Ну, слідова собака. Да, це слідова. Це не спец.
Вас викликають коли?
Ну, при кра- кражах різних, як люди тіряються.
Свято День кінолога, да? Да? Ти молодець. Тобі вкусняшки дають? О, вкусняшки даєте?
Це ось, бачите.
Отак. Да? І все нормально в тебе, да?
Тож, по ньому ж видно, що він <laughs> не бедствує, да?
Чудний і аж занадто енергійний чотирирічний французький бульдожка Тобіус. Не служака, але потішний і абсолютно контактний.
Він добре любить обніматися, дітей дуже любить. Просто що він якби до нього люди підходять, і він якби сразу як пригає, але він хоче просто як познайомитися. Люди, ну, не всі ж якби.
Він з добрими намірами.
Да, так, так. Він дуже, у нього він клюв так як Тобіас, обніматися. Ой, молодець, молодець. З дітьми любить обнімати. Ой, зараз тобі.
Наш мікрофон вцілів, тож інтерв'ю з організаторами у День кінолога наостанок.
Ну, ми відчули, що сьогодні день кінологів. Ми вітаємо господарів таких собак чудових. У нас їх сьогодні багато. Вони спілкуються з нашими пацієнтами.
Ми вже з Миколаєм Миколайовичем давно, з дев'ятнадцятого року спілкуємося. То так, спочатку ми не, не, не починали все це, але вже другий рік уже з собаками співпрацюємо, то періодично при, при, привозимо сюди собак. Навіть з Києва приїжджала Катерина Біляєва. І День кінології ми продовжуємо заходи в рамках, в рамках проєкту «Дотик радості», який підтриманий ветеранським фондом. І ми будемо приходити.
Вони забирають на себе ту негативну енергетику, заряджають позитивом, а це, мабуть, найголовніше в нашому процесі реабілітації.
Такою була остання інформація у випуску. Наші зустрічі незмінно з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Слідкуйте за інформаційним наповненням наших новинних стрічок у соцмережах – у Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе, слава Україні і нашим незламним воїнам. Побачимось в ефірі.